Конструювання та виготовлення деталей з використанням механічної обробки заготовок різання. Тема присвячена питанням конструювання деталей машин, що виготовляються із застосуванням механічної обробки заготовок різання. Розглянемо конструктивні та технологічні заходи, які забезпечують підвищення технологічності виробів. Для підвищення якості проєктування, скорочення циклу та витрат на технологічну підготовку виробництва виробів необхідно одночасно створювати конструкторську та технологічну документацію. Конструювання деталі повинно забезпечити необхідний рівень експлуатаційних характеристик при заданій масі, конфігурації, точності розмірів та шорсткості поверхонь. При проєктуванні виробів слід враховувати властивості матеріалів, технологію отримання заготовок та їх подальшу термічну та механічну обробку. Технологічність конструкції – поняття значною мірою відносне. Для однієї і тієї ж деталі вона буде по-різному в умовах різних типів виробництва. Наприклад, виріб, технологічний при виготовленні його в одиничному виробництві, може виявитись нетехнологічним у масовому виробництві. Найважливішою умовою створення технологічної конструкції є стандартизація та уніфікація геометричних форм та розмірів деталі. Це дозволяє широко впроваджувати у виробництво автоматизацію та механізацію. Крім цього, уніфікація елементів деталей та їх розмірів створює передумови для уніфікації інструментів, які застосовуємо. Для забезпечення точності та стабільності розмірів, форми та взаємного розташування поверхонь деталі слід уникати обробки нежорстких заготовок, оскільки сили різання, які виникають, призводять до їх значних деформацій. Крім того, необхідно використовувати заготовки з формою, близькою до форми деталі, що дозволяє зменшити кількість поверхонь, які обробляються. Це додає нам дозвіл підвищити точність обробки, оскільки знижує вплив чинника зносу ріжучого інструменту, теплових деформацій. При проєктуванні заготовок слід замінювати складні поверхні більш простими, так як механічна обробка різанням фасонних поверхонь вимагає складнішої кінематики верстата, спеціального різального інструменту та підвищення їх жорсткості. Там, де можливо, слід використовувати збірні елементи конструкції. Допустимі значення шорсткості оброблювальних поверхонь можна визначити за чотирма рівнями відносної геометричної точності, в залежності від співвідношення допусків форми Т Ф і розмірів Т.
Трудомісткість механічної обробки підвищується зі збільшенням кількості оброблювальних поверхонь, складності їх геометричних форм, протяжності і навіть за високих вимог до якості поверхневого шару. У зв'язку з цим при конструюванні деталей слід передбачати якомога більше поверхонь без подальшої механічної обробки. Крім того, поверхні заготовок, що піддаються обробці різанням, повинні мати допустимі припуски, мінімальні. Зниження металомісткості деталей може бути досягнуто підвищенням точності розрахунків при проєктуванні та застосуванням матеріалів з підвищеними механічними та технологічними властивостями. Прогресивні технологічні процеси виготовлення заготовок та подальша обробка різанням дозволяють зменшити металоємність деталей. Собівартість виготовлення деталей значною мірою визначається точністю заготовки, вираженою допусками відповідними квалітетами. Собівартість деталі можна представити як суму вартості вихідного матеріалу, виготовлення їх заготовок і подальшої обробки. При зниженні точності отриманих заготовок зменшуються витрати на їх виготовлення, але зростають витрати на вихідний матеріал та обробку різанням. Зі зменшенням допуску знижуються витрати на вихідний матеріал та обробку різанням, але зростають витрати на отримання заготовок. Технологічність конструкції деталей згідно коефіцієнту використання матеріалу остаточно встановлюється після вибору методу або способу отримання заготовки та визначення припусків на механічну обробку різанням. Конструкція деталей, що проєктується, повинна відображати вимоги обробки на верстатах Щ П У. У цьому випадку слід вважати технологічними такі вироби, форми та розміри яких відповідають умовам обробки у безперервному автоматичному циклі. Для полегшення програмування необхідно спрощувати форму поверхонь і типізувати основні повторювані геометричні поверхні заготовки. Бажано, щоб оброблювальні поверхні являли собою тіла обертання, площини або криволінійні поверхні, профіль яких утворений поєднанням прямих з дугами кіл. У тому випадку, коли конструкція заготовки відповідає загальним вимогам обробки різанням та програмуванню, підвищення технологічності конструкції має бути спрямоване на скорочення типорозмірів різальних інструментів, необхідних для повної обробки заготовки.
При цьому слід використовувати стандартний ріжучий інструмент. При проєктуванні деталей необхідно враховувати технологічність складно-, складальної одиниці, в яку вона входить як складова частина. Механізація складальних процесів на основі сучасних засобів технологічного оснащення значною мірою залежить від забезпечення технологічності конструкцій складальних одиниць. Наприклад, надання деталям спеціальних баз та напрямних елементів, що відображають специфіку збиральних операцій, підвищують технологічність конструкції складальної одиниці. Розглянемо конструктивні та технологічні заходи, які забезпечують підвищення технологічності деталі. Перший захід – це скорочення об'єму механічної обробки заготовок. Для деталей, що виготовляються з профілів, круглого поперечного перерізу, зниження трудомісткості механічної обробки та зменшення об'єму металу, що знімається, досягається скороченням перепадів між максимальним і мінімальними діаметрами виробу. Розглянемо ступінчастий вал на рисунку А. Через наявність заплечника збільшується діаметр D вихідної заготовки. Об'єм стружки, що знімається, становить сто тридцять п'ять відсотків об'єму готового виробу. Коефіцієнт використання матеріалу заготовки в цьому випадку дорівнює нуль цілих сорок три сотих, тобто більше половину об'єму заготовки йде в стружку. У конструкції валу без заплечника, це рисунок Б, об'єму стружки, що знімається, скорочується в три рази в порівнянні з попереднім варіантом, а коефіцієнт використання матеріалу підвищується до нуль цілих сім десятих. При виготовленні деталі і заготовки діаметром D два коефіцієнт використання матеріалу підвищується до нуль цілих вісім десятих. Обробка на прохід – наступний захід. Конструкція корпусної деталі, яка зображена на рисунку А, не технологічна, так як хід ріжучого інструмента, торцева фреза, вздовж обробленої поверхні обмежена стінками виробу. Умови різання неоднакові на різних ділянках оброблювальної поверхні. Для того, щоб отримати однакову шорсткість на всій оброблювальній поверхні, потрібно виконувати кілька проходів. У технологічній конструкції рисунок Б фреза працює на прохід, що дозволяє отримати поверхню з однаковою шорсткістю з високою продуктивністю. Третій захід – вихід обробного інструменту.
Обробка на прохід не завжди можлива за конструктивними умовами. У таких випадках вихід інструменту забезпечують введенням на ділянці сполучених канавок глибиною кілька десятих міліметрів. Якщо обробці піддається лише циліндрична поверхня, то застосовують циліндричні виточки. Рисунок А. При механічній обробці торцевих поверхонь передбачають торцеві виточки. Рисунок Б. При одночасній обробці циліндра і торця, що примикає до нього, вводять діагональні канавки. Рисунок В. Наступний захід – підхід обробного інструменту. Для підвищення продуктивності та точності механічної обробки потрібно забезпечити вільний підхід ріжучого інструмента до оброблювальної поверхні. Для цього необхідно представляти характер технологічної операції, знати розміри різального інструменту та його кріпильних елементів, умови встановлення та кріплення заготовки при обробці. П'ятий захід – поділ поверхонь, які обробляються з різною точністю. Циліндричні поверхні однакового діаметра, що обробляються до різних параметрів шорсткості, доцільно розділяти неглибокою канавкою або обробляти всю поверхню на прохід до однакових параметрів шорсткості. Якщо номінальний діаметр посадкової поверхні валу дорівнює зовнішньому діаметру різьби, то через збільшення діаметра різьби в результаті підйому витків при нарізуванні неможливо встановити деталь на вал. У таких випадках доцільно зменшити діаметр різьби. Шостий захід – обробка з одного монтажу. Поверхні, які потребували точної взаємної координації, доцільно обробляти з одного монтажу. Так, у корпусних деталях технологічніше деталь отвору однакового або ступінчастого діаметру, спадного у напрямку ходу ріжучого інструменту. Сьомий захід – усунення одностороннього тиску на різальний інструмент. При обробці отворів осьовим інструментом слід запобігати односторонньому тиску на ріжучий інструмент, що порушує точність обробки і викликає підвищене зношування, а іноді і поломку інструменту. Це відбувається при прикладах Б і В. Правильна робота інструменту забезпечується в тому випадку, коли отвір віднесено від стінки на відстань К. Це рисунок А. Наступний захід, восьмий, це усунення деформації під впливом ріжучого інструмента. Неодмінна умова отримання точних поверхонь – це достатня та рівномірна жорсткість оброблювальних ділянок. В іншому випадку найменш жорсткі ділянки прогинаються під дією різання сили і після обробки повертаються в колишнє положення, в результаті чого точність розмірів порушується. Ось приклад на рисунку А показана нетехнологічна конструкція корпусної деталі з консолью, що піддається обробці по площині М. Консоль під впливом сили різання П відгинається, рисунок Б, а після обробки випрямляється, рисунок В. При підвищеній податливості консолі виникають вібрації, тому отримати поверхню з малою жорсткістю неможливо. Жорсткість конструкції деталі може бути збільшена одним із варіантів ребр. Це рисунок Г, Д або Е. Дев'ятий захід – це безударна робота різця. Під час обробки повинен бути витриманий безперервний контакт інструменту з поверхнею інстру... заготовки. Небажані місцеві виїмки, поглиблення та інші нерівності на оброблювальній поверхні, що порушують безперервність процесу різання. Отримати рівну поверхню за цих умов важко. Різець схильний до періодичних ударів і швидко зношується. Десятий захід – це обробка отворів. Отвори невідповідального призначення з параметрами шорсткості до трьох цілих двох десятих мікрометрів і діаметром до сорока міліметрів рекомендується виконувати тільки свердлінням, залишаючи днище конічним, рисунок Б. Форма отвору, яка показана на рисунку А, не технологічна. Глибину отворів, отриманих за допомогою звичайних спіральних свердл, необхідно уникати зміщення отвору та поломки свердл і рекомендується робити отвір не більше від шести-восьми діаметрів. Наступний захід, одинадцятий, це скорочення номенклатури обробного інструменту. Тобто для зменшення номенклатури ріжучого інструмента слід уніфікувати параметри поверхонь. Це особливо важливо для отворів, які обробляються мірним циліндричним інструментом, свердлом, зенкерами, протяжками. Щоб уникнути перестановки та зміни інструмента, рекомендується використовувати один і той же інструмент для виконання максимальної можливої кількості операцій.